Привіт, я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Надією Пташнюк. Надя, привіт!
Привіт!
Ти засновниця українського ювелірного бренду Ptashka Jewelry. Запитання до тебе від продавців в інтернеті. Звичайно ж, розкажи про свій бренд і розкажи нам більш детально, що ти думаєш, як використовувати елементи візуального стилю для росту продажів в інтернеті. Як саме ви це робите?
Пташка – це прикраса ручної роботи, які натхнені природою, натхнені українськими мотивами, з використанням натуральних мінералів та срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Ми працюємо у своєму унікальному стилі і маємо свої ключові елементи, які відображаються як в стилях прикрас, так і в стилі безпосередньо ведення там соціальних мереж чи нашого сайту. Перш за все, я би порадила людям, які розпочинають або стартують е, створення свого власного бренду, звернути увагу на візуал, на те, як ви будете його оформлювати, оформлювати його безпосередньо в одному стилі. Ваш бренд повинен бути впізнаваним. Якщо ви створюєте логотип бренду, він повинен бути унікальним, неповторним, це бажано його, звісно ж, створити з нуля, і щоб потім не виникало, наприклад, людей якихось хибних асоціацій про те, що ви – це хтось інший, і ви були такі неповторні. Також в оформленні, наприклад, візуалу як на соціальних мережах, так і в, безпосередньо в роботі з сайтом потрібно звертати увагу на шрифти, на кольорову гамму. Є прям психологічний вплив кольору, який бачить покупець, на його емоційний стан. Ну, тобто, умовно, наприклад, якщо ми хочемо виділити акцент, звернути увагу на якийсь елемент, ми його виділяємо яскравим, червоним кольором, наприклад, всякі знижки чи сейли, часто ви бачите, що вони помаранчеві, так? Що вони червоні, тому що це та увага, на яку повинна бути агресивно звернута увага. Якщо ви, наприклад, хочете будувати дуже ніжні, спокійні е, там комунікації з клієнтами, вам потрібно звертати увагу саме на такі тони, це якісь блакитні, тобто це те, що буде передавати ваш стан як бренду і повинно спонукати людину на те, щоб вона якраз таки, ну, переживала цю емоцію. Звісно, що е, шрифт – це теж є дуже ключовий елемент. Наприклад, коли ви створюєте брендбук, а вам він все одно буде потрібен, тому що, можливо, ви будете в подальшому працювати з дизайнерами, вам потрібно створити брендбук, ви повинні вказати, які шрифти ви хочете бачити на своєму візуалі, умовно навіть, щоб не було такого, що у вас зустрічаються там в декількох публікаціях чи в декількох описах різні шрифти, це так впадає в око і говорить, наприклад, навіть про вашу непрофесійність. Ну і звісно, що фотографії та, гра... та графіка, вони всі повинні бути в одному стилі або переплітатися між собою в одному стилі. Варто звертати увагу на якісне графічне зображення, тому що ваш предмет, ваш товар, він повинен бути якісно зображений для того, щоб було бажання його придбати.
Дякую дуже. Я бачу позаду тебе красивий плакат твого бренду Ptashka Jewelry. Можеш, наприклад, свого бренду розказати, а чому такий шрифт, чому такі кольори тут використані? Бо я пам'ятаю, що на вашому брендовому інтернет-магазині, який працює на Shop-Express, використовується все те ж саме. Розкажи нам трошки більше про свій вибір. Що це?
Це елементи нашої зовнішньої реклами. Вони у нас були опубліковані в нашому шоурумі та на City Light. Тут є банер з нашого благодійного проекту, який ми організовували, це Charity Market. Він був присвячений Дню Івана Купала, тому тут є така певна містичність, бачите, в цих шрифтах, вони є із українським таким настроєм, ну і мають певну, певний собі додати антуражу, наприклад, до загальної якості цього зображення. А ось, наприклад, другий елемент – це елемент про те, що ми співпрацюємо з благодійною організацією, тут поставлена чітка інформація про те, що ми проводимо військовий збір, наприклад, там на, на, на благодійну допомогу. Тон, наприклад, цієї картинки, він іде вже більш приглушений, він іде чорно-білий. Головний акцент іде саме на інформацію, яку ми хочемо донести.
І в цілому всі ці інформаційні прояви, ці гарні соціальні і бізнесові ініціативи, вони всі в одному стилі. Дуже молодці, це і сайт, і ваші соціальні мережі, і ваші банери, і ваші локальні події, всі в одному стилі з використанням того самого шрифту, тільки зміна невеличкого кольору, можливо, фоном, і для того, щоб підсвітити.
Ну, або, або адаптовані під подію. Так, так, все вірно.
Так, зрозуміло, дуже стильно. Дякую, що сказали щодо вияву бренду, як це подати. Дуже дякую тобі.
Будь ласка.